Всім привіт! Прогулюючись по лісу і щоб зняти для вас відео, я тут наткнувся, можна так сказати, на дуже дещо дивне, як ви воно можете бачити. І зараз перевіримо, що то таке. І так, погнали. І так, сподіваюсь, там нікого зараз немає. Так як дуже не хочеться тут когось ще зустріти. Ну, наскільки я бачу, тут нікого немає. Це якась, як ви можете вже побачити, палатка якась, чи ще щось. І хтось її тут построїв. І швидше за всього тут ще хтось і жив. Ну або ще буде жити. Так як тут ось можете побачити, матрас був. Воно навіть туалет тут є. І можна так сказати, тут його не так уж і просто знайти. Так як скрізь, як ви бачите, ось зараз я сам цю побудову з першого разу побачив. І тут ось навіть ще один туалет є. Є ще якась материнка. Ось зараз. Чи хто знає, від чого саме це вона, то напишіть в коментарях. Так як це швидше всього, що не від комп'ютера. Ось, ну, як мінімум, і ось із-за цих штук. <clears throat> І так. Сподіваюся, зараз пройдуся ще тут трохи, а то може ще тут щось построєно таке є. І зараз подивимося. Ну мені щось здається, що тут нічого немає більше. І там ще воно мусор валяється. Ось якраз під цими деревами. Да, тут швидше всього, що нічого більше немає. І тут швидше всього, що на даний момент ніхто не живе. А на цьому в мене все. І всім до зустрічі.